Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Так як і обіцяв, сьогодні пробуємо підключити звичайний бензиновий генератор до нашого гібридного інвертора Anern Eco. Звичайний генератор я маю на увазі не інверторний. Ось там він працює у нас. Пробуємо подати напругу. У нас включилося реле. Зараз відіб'є, відрахує 40 секунд і подасть напругу на інвертор. І так, в інтернеті дуже багато інформації, що не працюють більшість таких бюджетних гібридних інверторів з генератором. І я все ж таки задумався, як вийти з цієї ситуації. Зараз провіримо, можливо, наш інвертор спрацює. І так, я його вимкнув попередньо, щоб не було ніяких форс-мажорних, скажімо так, обставин. І так, бачимо, напруга в нас пішла. Зараз він, інвертор мається на увазі, проаналізує цю ситуацію. І якщо йому підійде все, по ідеї, він мав би дати заряд на наш акумулятор. Ось акумулятор ввімкнутий. Подивимося, як він себе поведе. Вмикати не буду інвертор, тому що це може призвести до неполадок, поки він не проаналізує мережу. І так, вольтаж бачимо 234, ну в районі 230 вольт, в принципі, це мало би йому підійти. Але як бачимо, не дає. Зарядки на акумулятор не дає, значить його це не влаштовує. Навіть не знаю, що робити. Ну, давайте попробуємо ввімкнути. Надіюсь, що ми його не зламаємо. Да. Ну так, ми ввімкнули. Загорілось. Ні, бачите, не хоче працювати. Він відрізав нашу подачу і переключився зразу на батарею. Ну, в принципі, все прогнозовано. Давайте розглянемо тоді інший варіант, як все ж таки вийти з даної ситуації, коли в нас генерації нема на панелях. Змоделюємо, що акумулятор наш сів, а ми не хочемо сидіти без електроенергії. І так, зараз я дещо поміняю і покажу вам далі. Продовжуємо.
Раз наш інвертор не хоче заряджати акумулятор від генератора, ми мусимо зробити це замість нього. Для цього нам потрібен блок живлення імпульсний. Відповідно, підбираємо його по вольтажу нашої системи. У мене це 54,5 вольта. Більшого не знайшов. Як бачите, в нього є два режими, це 33 ампера і 22 ампера. При 22 амперах він видає 1200 Вт, а при 33 1,8 кВт. Це блок живлення спецтехніки. Може бути любий імпульсний блок живлення. Ось такого, наприклад, типу. Це від електричного транспорту. Конкретно цей від електросамоката. Як бачимо, тут 42,2 вольта і 2 ампера. Ну, 2 ампера це дуже мало. Якби ми ж розуміємо, що якщо ми будемо заряджати таку батарею, там 6 кВт чи 5, це буде дуже довга пісня, економічно невигідно. Тобто шукаємо по амперажу адекватний ток, ну, струм заряду. От 33 ампера в моєму випадку це якби ідеально, тому що я заряджаю свою батарею не більше 30 ампер. Хоча по заводу там можна значно більше, але все ж таки я даю такі режими, щоб продовжити термін експлуатації батареї. І так, якщо, до прикладу, у вас система 24 вольтова, відповідно ми шукаємо зарядне, ну, мінімум 26 вольт, 26 і з половиною, ну, дивлячись, наскільки ви заряджаєте свою батарею, і відповідно звертаємо увагу на ампераж. Ще такий момент. Ампераж важливий не тільки для батареї, але ж треба розрахувати, щоб його міг потягнути ваш генератор. До прикладу, там, в мене генератор 2,8 кВт, він з цим справляється без проблем. Якби в мене там генератор був 1 кВт, відповідно, він би цього не зміг зробити. Тому що як провірити? Ну, тут є пораховано, якби не було, наприклад, там 10 ампер, якби була зарядка у нас 10 ампер, множимо на вольти, 54 вольти на 10, це маємо 540 Вт. Правильно? Да, тут у нас все сходиться. Відповідно, перемножаємо вольтаж на ампераж і бачимо, скільки ватт споживає, ну, видає і, відповідно, споживає зарядне, скільки має видати ваш генератор. Якщо, до прикладу, ви знайшли там, не знайшли потрібного амперажу, там 30 ампер, так, а 3 по 10 такого типу, їх також можна підключити паралельно. Тобто обрізаємо, підключаємо плюс-мінус, плюси до плюсів, мінуси до мінусів і на батарею.
І так, є наш блок живлення, під'єднали ми на батарею, плюс до плюса, мінус до мінуса. В мене, як бачите, це йде мій енергохаб. Якщо ще не дивились про нього, проходьте на канал, у мене тут все описано. Обов'язково спочатку підключаємо блок живлення до батареї і потім вмикаємо його в розетку. Зараз для наглядності я вам покажу. Я надіюсь, чуєте, як працює генератор. Ось так. Зараз почуєте, як зміняться його обороти. Вмикаємо наш блок живлення. Зараз він вмікнеться. От чуєте, збільшились оберти. Інвертор наш працює, як і працював, а батарея показує режим заряду. Ось це бликає в нас індикатор, означає, що вона заряджається. Таким чином ми можемо не вимикати інвертор, живити будинок, наші споживачі, і заряджати батарею. Навіть якщо у вас слабенький генератор, скажімо, на кіловат, треба просто дочекатися, поки батарея трішки зарядиться, вмикаємо споживання, і якщо воно там буде пікове, там, стрибки до 1,5 кВт, 2, вже інвертор зможе це гасити за рахунок акумулятора. Що робити, якщо у вас, до прикладу, заряд батареї ви хочете робити, як я, 30 А, а генератор, наприклад, у вас 3 кВт. Тоді я вам раджу зробити окремий вхід на генератор в будинок. Знов таки, огляд моєї схеми підключення є на каналі. Тоді ми підключаємо наш будинок до живлення від генератора. В моєму випадку цей тумблер переводимо в друге положення. І йде тоді живлення на будинок. Відповідно, живимо будинок і паралельно заряджаємо наш акумулятор. Тобто беремо вже безпосередньо штепсель і включаємо в розетку будинку. Таким чином там використовуємо 1,8 кВт для зарядки і решту потенціалу генератора для живлення будинку. Такий принцип заряду акумулятора від генератора сторонніми приборами є самий безпечний. Тобто для імпульсних блоків живлення неважлива там синусоїда генератора. Якщо щось там станеться з генератором, піде не той струм, цей блок захистить вашу систему, ваш акумулятор дороговартісний. Мене ще дуже дивує, є люди, які беруть через діодний міст від генератора і заживлюють через ПВ-вхід, тобто через вхід від панель. Ну, Я би цього, ну, категорично ніколи не робив. Якби діло ваше, но це, як на мене, маразм. Просто де купити такий блок? Ну, блок по типу цього. Він мені коштував в районі 60 доларів, навіть менше, яких 60 доларів. Я за нього заплатив 1800 гривень з доставкою. Заходите на OLX, вбиваєте, тільки не пишіть там зарядний блок чи ще щось. Просто вбиваєте блок живлення і вказуєте вольтаж. Ну, наприклад, якщо у вас, ну, у мене 48 вольт, я вказав зразу там 54 і дивився, які є. Там 52, 56. Ну, ви зрозуміли, не буду повторюватись. Якщо у вас 12-вольтова система, відповідно, ви вбиваєте блок живлення 14 вольт. 14 вольт. Ремарочка по вольтажу. Щоб ви розуміли, оцей показник важливий чому ще. Дойде вольтаж по батареї до цієї цифри, в моєму випадку 54,5 вольта, і блок живлення перестане заряджати нашу батарею. Тобто не треба там стояти, засікати, коли зарядиться батарея, не зарядиться. Воно просто припине заряджати акумулятор, і вже наш інвертор буде брати з цього блока потужність для свого функціонування. Ну, так само, по прикладу, як от в мене з МППТ контролера подається сюди напруга, відповідно, і з цього блока живлення. Суть та сама, тобто логіка роботи аналогічна. Зверніть на це увагу. Ось. І таким чином, без проблем, можна експлуатувати вашу СЕС з акумулятором і гібридним інвертором, коли в нас немає сонячної енергії, ну, сонячних променів і блекаут. Це набагато вигідніше, тому що, ну, наприклад, навіть мій генератор, ну, зараз я вам його покажу, він невеличкий, на 2,8 кВт, він в мене тратить бензину десь 700 грам в годину. Зараз я відкрию, буде шумно. Ось так він виглядає. Повторюсь, він тратить 700, ну навіть 700-900, якщо йому навалювати грам бензину в годину. Ну, навіть 700 грам, коли там йде споживання будинку 100-200 Вт, йому все рівно, він попрацює 3-4 години, там бачок маленький, як ви бачили, і він, якби, ну, прийдеться його дозаправляти. В цьому випадку ми бачимо 1,8 Вт, він за 3 години зарядить нашу батарею на 5,4 кВт.
Ну, по вольтажу треба перемножити, подивитись. Ну, ви розумієте, тобто і цією вже батареєю я зможу користуватися при споживанні в будинку в 200 Вт, ну, більше, ніж півдоби. Ну, набагато більше, насправді. Ну, надіюсь, пояснив. Якщо є запитання, задавайте. Відповідаю на всі. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу. Надіюсь, я допоміг вам вирішити одну з проблем в нашому такий наш непростий час. Всім дякую, всього доброго!